Росія вночі атакувала дронами Тернопіль. Мешканці чули характерний звук Б П Л А, а згодом потужні вибухи. Після цього над містом почав здійматися дим. Росіяни знову гатили по цивільних. Внаслідок атаки пожежа сталася у житловому будинку. Про це близько другої ночі повідомив мер Тернополя Сергій Надал. Приблизно в цей же час голова О В А уточнив, що по будинку було влучання. Через атаку одна людина загинула, інші отримали поранення. Згодом стало відомо, після влучання дрону у багатоквартирний будинок пожежа охопила квартири на верхньому, п'ятому поверсі, а також частково третій і четвертий поверхи. На деякий час було припинено подачу води та газу у цей будинок.
В будинку є п'ять під'їздів, евакуйовано мешканці двох сусід, тобто під'їзду, куди відбулось влучання, і сусіднього під'їзду, оскільки вони найбільш небезпечні і спарені. Решта мешканців не евакуйовувалися, але ми змушені тимчасово були зупинити подачу тепла і води на весь будинок, тому що були зруйновані мережі. Зараз їх відновлять, і цього, сьогодні ми запустимо роботу і тепла, і холодної води, це відбудеться протягом декількох годин.
А зранку наслідки атаки підсумували у Д С Н С. Внаслідок атаки одна людина загинула, троє отримали поранення. Близько ста мешканців евакуювали. Крім того, вибуховою хвилею було пошкоджено вікна сусідніх будівель, школи та двадцять авто. На місці події продовжують працювати психологи. Також розгорнуто мобільний пункт незламності для постраждалих.
Саме такі по тридцять гривень.
Дуже гарячий, то пробуйте. А ну пробуйте. То така ситуація, якщо хтось має родичів, що
Загалом у ніч на друге грудня Росія випустила по Україні сто десять дронів. Станом на восьму тридцять підтверджено збиття п'ятдесяти двох ворожих Б П Л А у Київській, Черкаській, Чернігівській, Вінницькій, Хмельницькій, Житомирській, Сумській, Полтавській, Харківській та Дніпропетровській областях. п'ятдесят безпілотників локаційно втрачено, ймовірно, внаслідок протидії засобів РЕБ Сил оборони. Шість вийшло з підконтрольного повітряного простору у напрямку Росії та Білорусі.